Всім привіт! Це Автопарк. У нас нове чудове надходження. Це Opel Arkana дві тисячі сьомого року випуску. В дуже класному сірому кольорі, на оригінальних легкосплавних вісімнадцяти дисках, на літній класній гумі. Автомобіль в чудовому стані, повністю весь технічно, так і візуально, без капіталовкладень. Все працює, жодних нарікань немає. По комплектації у нас передні та задні парктроники, лінзована оптика, омивачі фар, протитуманні фари, комбінований салон. Це шкіра з текстилем, класно виглядає, стеля чистенька. Є дерев'яні вставочки, такі дуже класні. Повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, датчики світла, круїз, мультикермо, все є. У автомобіля триста десять тисяч рідного пробігу, штатну мультимедіа замінили на Android з Bluetooth. Клімат, механіка, все надійно працює, жодних нарікань немає. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк, місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.